Красиво господарка.
I could have.
Скажи мені, будь ласка, в сівозміні які культури в вашому господарстві?
Озима пшениця, ячмінь, е, по ситуації може бути ріпак, е, соняшник, кукурудза, соя, е, льон. Ну, іноді,
Ну, я чув, що ви використовуєте покривні культури, а ти їх не розглядаєш як елемент сівозміни?
ну, в принципі, це такий допоміжний варіант. От, це не основний, ми ж не отримуємо прямого прибутку від покривних культур. Тому це там один із елементів, але ж ви мені чітко задали питання, які у вас культури в сівозміні.
Да.
От, а,
Ну, я тому і питаю, щоб і для себе, і для інших прояснити ситуацію.
ну, звісно, ми з вами, ми, звісно, ми з вами про це говоримо.
Я бачу, що у вас тут велика промислова база, і там вдалечині бачу е, елементи для зберігання, банки вже такі проф- професійного зберігання е, зерна. Це е, ваші потужності?
Так, це наші потужності. Свого часу ми собі могли фінансово дозволити їх збудувати. Це в два рази дорожче, як напольний склад, але там є определенний так називаємий комфорт в зберіганні, і контроль шкідників, контроль температури, вентиляція, тобто не треба перекидки, не потрібно якихось додаткових витрат на контроль шкідників, ми можемо через вентиляцію свободно фумігант закачати. І я саме, як сказати, завантаження, відвантаження, воно дуже вилазить.
Автоматизовані процеси, да?
Автоматизація дуже, дуже така комфортна, тому
Склад там. Е, Я бачу тут ще два ангари. Це для техніки чи напольного зберігання?
так, так. Ну, це для два ангари для техніки. Іноді, коли там треба короткочасна перевалка, там, то ми ну, дуже рідко використовуємо. Ну, період війни ми використовували техніку, виганяли, коли були проблеми з збутом. От. Але в основному техніка, добриво, там інші витратні матеріали зберігаються в цих складах.
Скажи по техніці, е, от в очі кидається дуже, дуже багато техніки, і вона така дуже спеціалізована, навіть тут екскаватор. Ну, я думаю, це не ваш екскаватор, чи ваш?
Техніки багато не буває.
Не буває. По тракторах трошки поговорили. Е, А яка спеціальна техніка сівалки?
Ну, сівалки — це сівалки ті, що можуть виконати, коротше, поставлені перед ними задачі, це посіяти необроблений ґрунт. От.
А ви весь, е, всі поля у вас п- працюють в системі No-Till?
Так, сто відсотків відновить.
Е, Тобто спеціалізовані сівалки, е, що по, е, по Ну, я хотів сказати ґрунтообробляючі, але вам це не потрібно. <laughs> Да. І збиральна техніка.
Ну, збиральна техніка, маємо два комбайна. От.
Вистачає на дві тисячі?
Да.
Вадиме, я от за, за твоєю спиною дуже гарна споруда і така нібито новенько, тільки-тільки зроблено, але мені сказали, що там вже деякі банки працювали, а я бачу, що о, там лежать ще три банки, так, три.
Да. Да, вони вже чотири банки, да, вже працюють.
Ну, я так думаю, що ти неспроста просто е, це зробив е, для себе.
Ну, комфорт.
Це було просто комфортно, що ти завжди знаєш маневрову ємність, да, для свого
Комфорт. Ну, по суті, можна просчитати ємність любого, любої площі там зберігання. От просто тут комфорт і, і порівняно зі складом, да, незалежність, продуктивність, зменшення, значить, витрат на там, перекидку, якщо це напольний склад, на, на, на там, контроль якості там, і так далі.
незалежність, да?
Тут все на кнопках. Тобто кнопку нажав.
А чесно скажи, от коли ти зберігав у когось, були проблеми з пересортицею, там щось пропадало, чи неправильне зберігання?
Ну, звісно, на початку, на початку, на початку діяльності там це і воровство було, це і е, там, е, ну, підтікання. Тобто склади вони не пристосовані, віддавалися на найгірші варіанти е, в оренду. Тому свої
І то ти ні на кого не можеш дорікати, тільки на себе, да?
тільки на себе, да.
Ну і там я бачу вже оці перші <clears throat> банки, вони працюють в тебе, да?
Да, да, вони вже, вони вже в двадцятому році вони були здані в експлуатацію. От, і ми чотири роки їх, по суті, використовували.
А що ми зараз, от я бачу дуже красивий ангар і, і маю підозру, що там стоїть техніка.
Ну, глянемо, да, до речі, це ангар для зберігання, наземний напольний ангар для зберігання техніки, там, значить, добрив, там, ну, таке, таке все.
Підемо подивимося. Універсальний, да?
Да, да. Іноді ми використовуємо їх для зберігання, короткочасного зберігання зерна, якщо дуже великий вал, або треба вибратися.
А, тут два ангари в тебе.
Да. До речі, ну це, в принципі, мабуть, вся, майже вся основна посівна техніка тут майже. От, зараз часткове обладнання елеваторне тут за монтажом знаходиться, це все оцинковані деталі. От. Ну і тут,
Ну, таке враження, що тільки що з магазину.
ну, да, помили, поставили і все. Що ж воно робить, це обладнання робить е, в своєму житті? Оті два трактора, вони дві неділі в году працюють.
Чому?
Попрацювали, вимили. Ну, це ж ми ж в no-till працюємо.
Ну. А, ну ясно.
Ми не пашемо, ми тільки сіємо.
Ну да.
Я вже як думаю, як би його тільки косить. До речі, технологія no-till, одне з ключових таких знарядь – це сівалка. І е, в Україні no-till порівняно не, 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 недовго Розвивається, ну, років там п'ятнадцять-сімнадцять, найкращий варіант — це сімнадцять років тому. І на той момент е, ніхто особо активно не завозив е, посівні комплекси, сівалки для роботи по no-till. Якісь там крохи були, щось ми там якби знаходили, апгрейдили те, що є. От, і я був в постійному пошуку ідеальної сівалки, яка е, зможе виконати посів, якісний посів, необроблений ґрунт. От, я так її, в принципі, і не знайшов.
Ага.
От, і постійно був, купував одну, продавав другу, купував одну, продавав другу.
От яка тобі вже не потрібна.
Основне бажання — це полегшити свою працю. От, тому е, при, при придбанні якоїсь нової техніки це покращення е, безпека посівної.
Ага. Тільки суто прагматичний підход.
Да, безпека посівної, тим більше постійно йде розвиток, технічний розвиток. Я працюю в сільському господарстві двадцять п'ять років, а це вже доволі таки четверть століття, то це доволі таки великий е, значить, період, проміжок часу. Починали ми з, ЮМ, з беушного ю ем зет, ну і дійшли до сучасних тракторів. Ну, правда, вони ще не, не на автопілот, не на автопілотах, хоча от на гусеничному тракторі стоїть система авторозворота, там система паралельного водіння, тобто там майже все є.
Я бачу. Ну, зараз, мабуть, є проблеми з ребами, з цими, вони можуть подавляти.
Ні, ні, все.
Ні, немає.
Іноді, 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 да, на такий невеличкий проміжок часу сигнал зникає, але це не було перешкодою для проведення на період війни посівної.
От давай, от я бачу, там на другому плані лежить жниварка, але ж вона, я бачу, дуже-дуже довго. А і бачу, що у вас такий ландшафт такий різновисотний. Як вона справляється там? Не, не зависає, не де?
Жнивар, жниварка тисяча шість метрів, це ми взяли спеціально, ну, основний був посил і рішення — це підзбирання сою. А сьогодні сучасні системи копіювання, ті, що встановлені на комбайнах, дозволяють фактично роби, роби, по любому рельєфу косити.
Спланувати так? Тобто жодного разу не було ніякої проблеми з цим, що там десь не, не
Ну, ні, не було. У нас були до цього, це, до речі, там з жниварка, все, що від комбайна з жниваркою залишилось, там були проблеми з, значить, з ділером. От дев'ять і один питань не було, і ми, враховуючи досвід, ми взяли жниварку десять з половиною метрів.
Ну, ти тут виграєш за рахунок продуктивність.
Да, продуктивність.
Значно підвищується.
Звісно, да.
За один прохід
За один прохід, ущільнення ґрунту, але ж у нас на півдні ми від цього не страждаємо, тому що ґрунт завжди сухий і ущільнення немає. Ну, продуктивність.
рівномірно ущільнений, скажімо так, да?
Да, е-
Тобто про колію ви тут не кажете.
ні, у нас постійний дефіцит вологи, а ущільнення тоді Відбуваються, коли переволожений ґрунт треба збирати або сіяти.
Ну, я побачив, які сівалки тут, дуже хочеться побачити оприскувач. Ну, давай не будемо е, забігати вперед, якщо буде можливість, ми його побачимо.
Ну, ну, поди, поду, я подумаю.
Я подумаю, да.
Да.
Ага. Я все питав, де стоїть оприскувач.
Він, правда, не новий, ми мали його поміняти перед війною.
І тут я бачу, що для нього зроблений окремий ангар. І я так думаю, що у Вадима до, до, цього, до цієї машини дуже таке добре відношення.
Ми додатково ангар це ще використовуємо для зберігання.
А машина дійсно класна. Це John Deere, да, у нас?
Да, John Deere сорок сім тридцять, доволі таки популярна модель. Ми десять років тому його придбали. От, до війни вже мали обновитися, але війна внесла свої корективи. Ну, він в дуже гарному стані, тут невелика.
Працює просто.
Мали сьогодні його, до речі, тракторист сьогодні мав його і помить, каже, я помию, по, по, те саме, пообслужую його.
Слух.
Кажу, підожди, потім будемо ставити на консервацію. Він тільки з поля приїхав. Може його.
А, Вадим, а що це, що це за агрегат? Я...
Ну, от якщо ви на Гарі казали, дуже чиста техніка, тому, відповідно, ми організували такий мобільний миючний блок, в якому там стоїть потужний.
Ну, я бачу, тут трошечки саморобний, ви взяли ємності, да?
Да, ємності ми взяли, потужний стоїть насос і дві ємності. До речі, це вже не новина, що у нас є обратний осмос, і у нас тут чистої води немає. Тобто вона дуже, та вода, яка є, вона має високу ступінь жорсткості, тому у нас дві ємкості.
Я хотів про це.
В одної, умовно, технічна, ми оббиваємо грязь там і так далі. Перша така технічна мойка, мийка, а тоді вимиваємо другий вже після осмоса. Вода, вона чистесенька, вимити.
Я бачу, що тут насос, і вона до електрики підключається, да?
Так, так, звісно, а можна через генератор, коротше, да.
Генератор. Ага.
Тут, тут виїхати десь віддільно на полі і...
Тобто прямо в полі можна і обмити техніку.
Ну, в цьому необхідності немає. До речі, ми тут організували такі на бетонки. Да. Буває комбайн чи ще щось там, чи великий агрегат, який сюди під'їхати не може, ми можемо під'їхати до нього, до нього, до нього і виконати.
До нього під'їхати. Ага.
А,
Я бачу так, дві тонни води тут.
да, тобто це, грубо, грубо говоря, на автомобілі легковий достатньо сто літрів, тобто тут на двадцять мийок автомобіля води, поэтому вже там який грузовий, чи який там ми миємо, чи трактор, то там вже більше, то не є проблема. Просили, е,
Це сушку ви самі робили чи в, у когось купували?
ну, деякі елементи самі, а котли, там, теплообмінники, такі основні, то ми купляли, збирали там по всій, по всій країні.
Я бачив, в селі природного газу немає.
Є.
Є, да?
І тут?
А тут підведений до бази?
Ні, не підведений, тут не підведений, тому що у нас велика кількість, до речі, щас відходів, вони нам...
Тобто вам абсолютно вистачає цього ресурсу і ви не витрачаєте на нього.
Так. Ні, якщо, якщо, якщо його не вистачає, ми, наприклад, докупаємо шелуху сімечки, вона стоїть тисячу гривень, от, а кілограм, кілограм пресованого м, е, брикетів або пілетів, або ще щось стоїть там три-чотири до п'яти гривень. А мені все одно чим топить. Фактично кількість тепла виділиться
Яка поту-, яка, яка потужність тут? Е, я так думаю, що цю,
один мегаватт, а потужність котла один мегаватт. Ми даже...
це, я так думаю, що цей котел ви для опалення трошечки, ні?
Ні, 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 ні.
Тільки для сушки, да?
Це тільки для сушки, да, він через теплообмінник е, подає.
І я забув запитати біля банок, коли ми стояли, ви тільки для себе це робите, чи будете послуги для сусідів, да, зберігання?
Зберігання? Ну, теоретично, е, якщо б рік був такий, як у двадцять двадцять третій, то ми єле-єле влазили, е, да, для себе.
Самі, да? Ну, у вас є напольне, так що ви можете.
Да, на польні я стараюсь е, продавати зерно безпосередньо перед збиранням нового врожаю.
Скажи, я там хотів ще запитати, а от рукави у вас використовують? Чи вам вистачає своїх потужностей?
Ні. Рукави, е, рукави ми е, мали використовувати у двадцять
Ну, був якийсь, да, рік такий дуже.
другому році, да, в двадцять другому році, але ми тоді е, тільки створили всі умови, тобто придбали рукави, машину упаковочну. Ну, ми обійшлися без там, вроді наладився. Е, да, да.
І ця тема закрилася. Ну, мені кажеться, здається, що вона трошечки така геморройна.
Ні, вона, ця, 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 ця тема дуже така цікава.
Ні? Помиляюсь, да, я? Ага.
І я беру такий приклад з Драганчука Михайла Івановича. Вона дає дуже багато позитивного, а саме ем, в зберіганні, відвантаженні, там зменшення кількості людей, техніки, там свій, там, да, там свій плюс є.
Тобто для маневру треба її розглядати іноді, да?
І притом великий.
І подивився на Михайла Івановича.
А коли Вадим почав вже строїти цей, він сказав, а якраз вийшло моє відео, де я ділився досвідом з зберігання зерна у рукавах.
В рукавах.
Він сказав, якщо б ви це відео випустили раніше, я б не строїв би цей, це сховище.
А я за кадром можу сказати е, таку річ, що з Михайлом Івановичем е, був на одному великому заході, і я бачив е, очі людей, які просто підходили, тримали його за руку і казали дякую, і йшли собі далі.
I could have.